Вітаю! Отримали з друкарні особові справи учня-учениці і роблю вам презентацію, щоб розповісти про її особливості цієї особової справи. Найперше питання: чому не здобувача здобувачки освіти? Тому що цієї інформації ніде в нормативному документі немає, окрім правопису і введення фемінітивів стосовно основних слів. Тому, будь ласка, по нормативній документації учня-учениці особова справа, так воно і є у нас. Отже, що змінилося? Насамперед скажу, що особова справа розроблена ця у відповідності з змінами, які відбулися в нормативній документації і стосуються так чи інакше особової справи, починаючи з дві тисячі сімнадцятих років. Співпраця була також із заступниками керівників закладів освіти, з класними керівниками і директором закладу освіти. Ну, це мої постійні партнери, які консультують, які надають інформацію для того, щоб зробити той продукт, який буде вам не просто цікавий, а помічний у роботі. І допоки не будуть введені уже на всіх платформах, які працюють з електронними класними журналами ось цих особових справ, і не будуть об'єднані в одну мережу айком, доти ця особова справа, я сподіваюся, буде задовольняти потреби класних керівників і закладів освіти у тому, щоб коректно і правильно вести особові справи вихованців, які відвідують ваші заклади освіти. Що ми змінили, що ми дещо додали? Додали по кілька ліній, для того, щоб ви могли зазначати не один заклад освіти, а при переході дитини з однієї ланки освіти в іншу, могли зазначати і інший заклад освіти нижче. Або у зв'язку з війною, коли діти зараз залишають одні навчальні заклади і переводяться в інші, коли тікають від війни, у вас так само є місце для того, щоб зазначати цю інформацію. Ну і нижче зазначаєте прізвище, ім'я по батькові учня, учениці. Так, дещо ми залишили стандартно. Ну, це розділ, де вам потрібно буде вносити заклади освіти, які дитина е, змінює. Так? В вказівках ми повносили всю інформацію, яка стосується змін у нормативній документації останніх років. Ось тут ми додали трошки більше місця для внесення місця проживання учня, учениці. Останні події це вимагають. І більше трішки рядочків для відомостей про перехід із одного закладу освіти в інший.
Тут ось у нас є табличка, ми її теж дещо видозмінили. Прибрали назви предметів. За навчальними планами одні й ті самі предмети можуть мати дещо іншу назву. Якщо у вас є потреба вести саме ось таку табличку, ви зазначаєте назву того предмета, який у вас йде за навчальним планом. По наказу вісімсот тринадцятому, так, ми ведемо свідоцтво досягнень. Для учнів перших-четвертих класів ці свідоцтва досягнень вносяться, вкладаються в особову справу. двісті вісімдесят дев'ятий наказ щодо свідоцтва досягнень оцінювання учнів у п'ятих-шостих класах такої вказівки немає, але мені здається, що е, там уже можете і вкладати копію свідоцтва досягнень, а можна і вести ось цій табличці, да, що я вам говорила. Вносити назви, тому що там уже йде назва предмета і виставляється загальна оцінка результатів навчальної діяльності. Тобто, згідно ось того свідоцтва досягнень, яке є вже у п'ятих-шостих класах, вам буде простіше це заповнювати саме у цій табличці. Що тут? Ставите, якщо, наприклад, ця табличка ще може вам бути корисною тоді, коли дитина, наприклад, зараз сьомий клас, прийшла до вас у заклад освіти, тікала від війни, особової справи немає. Ви заводите нову особову справу. Тоді ви зазначаєте предмети згідно навчального плану, ставите ось сьомий клас, так, рік навчання, і вже нижче зазначаєте кількість пропущених, перевед, ну, в кінці року переведений на наступний рік навчання, підпис класного керівника, підпис закладу, керівника закладу освіти. Якщо ж ви, наприклад, ведете, починаєте вести з першого класу, так як зазвичай, то ви можете дані свідоцтва досягнень не переписувати. Ну, власне, вони вам не потрібно цього дублювати. Ви можете просто зазначати рік навчальний, клас, перший клас, ну і ставити кількість пропущених, переведений, підписи робити. Скоротити таким чином письмову роботу. Вся інформація вже у вас є в характеристиках навчальної діяльності та результатів навчання учнів там, перших, четвертих класів. Так? Тут сьомий розділ «Характеристика навчальних досягнень учня-учениці». Раніше було за наказом чотириста двадцять три дві тисячі одинадцятого року першого класу. Зараз ви цю всю характеристику даєте у е, свідоцтві досягнень. Дублювати її не потрібно. Але цей розділ ми залишили з такою метою. Наприклад, дитина провчилась у вас до листопада місяця, в листопаді місяці вона, батьки вирішили перевести її до іншого закладу освіти. Свідоцтво досягнень ви даєте в кінці року. Наразі, ну, яким чином вашим колегам дати таку першу інформацію про дитину, ось тут, будь ласка, і запишіть її і певні особливості, особливості її навчальної діяльності і результати навчання, які ви бачили протягом ось цих трьох місяців, яких, протягом яких вона у вас навчалася. Ось це місце ми лишили суто для такої, з такою метою. Нагороди і заохочення стандартно, і далі є ось у нас в кінці папочки нашої так, місце для збереження документів. Стандартно заява батьків або осіб їх замінюють, копія свідоцтва про народження, якщо згідно порядку зарахування, переведення, да, і випуску дітей, там є, є інформація щодо того, що може бути надано, якщо немає копії свідоцтва про народження, так, оригінал медичної довідки або її копія. А тепер давайте рахувати. Ось, наприклад, цих перших три документа. Да? Ну, копії, копії я беру просто аркуші А четвертого формату вісім десятка. Так, ось три аркуші ми вкладаємо. Далі. В нас є питання дітей, з інклюз... ну, які мають особливі освітні потреби, і там є мова про те, що має бути три І П Р. Ну, справа в тому, що І П Р за постановою зберігається в особовій справі протягом трьох років. Так? Індивідуальна програма розвитку складається на початку року, вона дає, вона створюється на основі спостережень, на основі довідки з інклюзивно-ресурсного центру, і вона є якби тим документом, який впорядковує і направляє працівників школи, педагогічних працівників на те, як працювати з дитиною, які матеріали вона вивчає, ну, згідно програми і всяке таке. Тобто, виходить так, ми беремо, що індивідуальну програму розвитку ви склали протягом там місяця першого навчання, і вона приблизно у вас зайняла дванадцять аркушів, ну це в середньому кількість аркушів. Беремо, що це в нас шість аркушів, тому що двосторонній друк беремо, і в нас ось виходить шість аркушів. Вкладаємо. Перший рік дитина І П Р, за І П Р працювала. Другий рік середня кількість шість аркушів індивідуальної програми розвитку вклали. Третій рік. Так? Знов шість аркушів ось ми вкладаємо. Далі.
Дитина, ну, по ось цьому порядку зарахування, відрахування і переведення учнів загальноосвітніх навчальних закладів, дитина, батьки дитини можуть надати індивідуальну, господи, комплексну довідку про комплексну оцінку з І Р Ц. Ну, хай вона в нас займе, наприклад, теж шість аркушів, да, двосторонніх. Ось ми її вклали. Тобто у нас в середньому тут виходить двадцять дев'ять, хай тридцять аркушів. Так? І згідно наказу вісімсот тринадцятого та методичних рекомендацій до нього в нас є інформація, що в особовій справі мають зберігатися копії свідоцтв досягнень перших учнів перших четвертих класів. Ось перший, другий клас кладемо. І ось у нас ще два, третій, четвертий класи. Так? Ось ми вклали, звісно, що всі ці документи з першого дня вони не будуть знаходитися в особовій справі. Вони будуть доповнювати особову справу по мірі навчання дитини у вашому закладі освіти і будуть, ну, з року в рік ось ця особова справа, вона буде потовщуватися. Ось в нас є, ну, рахуйте, тридцять чотири, так, аркуші паперу. Бачите, що тут, в цій папочці, є ще місце. Тобто ще ми можемо вкладати навіть і довідки, ті, що мають бути про відсутність дитини, так, довідки з медичного закладу або довідки пояснення батьків, чому дитина з тої чи іншої причини не відвідувала заклад освіти певний день. Тобто ось ця особова справа, яку ми розробили, вона має форму папочки. Для того, щоб у вас мали можливість зберігатися всі ті документи, які стосуються дитини, яка учня за вашого закладу освіти. Замовлення чекаю за номером телефону або вайберу нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят, або якщо ви зробите під відео на YouTube замовлення так само, але єдине, що мені треба будуть ваші якісь контакти, щоб я могла з вами зв'язатися. Або на сторінці у Facebook Р Ш Д, ну і спільнота, як завжди, у Viber «Розумна шкільна документація», де я працюю. Дякую, що дослухали, чекатиму замовлення.